Одинадцятий рік війни в Україні, третій рік повномасштабного вторгнення, роки дистанційного навчання у бомбосховищах із частковими відключеннями світла та повними блекаутами. Тільки уявіть, частина дітей за кілька років навчання жодного разу не сиділа за шкільною партою. Як, наприклад, дитина ось цієї матусі, яка раніше приходила на прийом до заступниці мера Ольги Усанової.
Моя дитина ходить, закінчила п'ятий клас. Перший клас вона навчалася тільки в школі.
Ну, зараз шукаю, я вам ще раз кажу, не шукаю.
Тоді матусі школярів вісімнадцятої гімназії розповідали, як через відсутність укриття та повноцінного навчання втратили роботу, а освітній процес дуже складно назвати процесом отримання знань.
У мене нема поблизу батьків, щоб сиділи, я працювала. Чоловік один працює, я вдома з дітьми, тому що нема куди. Бюджет, <laughs> звісно, живемо на одну зарплату чоловіка. Чоловік на заводі працює, тому дуже скрутно.
А у вас дитина якого віку, який клас?
В третій перейшла.
Третій перейшла. Ви працюєте?
Теж ні, звільнились, тому що нема з ким залишати дитину. Звільнились з роботи.
Де ви працювали?
Кахнівський хлібзавод. Перейшла в третій. І за те, що постійні тривоги, дітей треба забирати, то нема з ким залишати. І що це за навчання? На вісім відведи, в десять забери. Це ж не навчання. А куди потім дитину дівати? Нема куди. Мушені були звільнитися з роботи.
Чи то через власну недбалість, чи то у сподіванні якнайшвидшого завершення війни, про офлайн навчання, наприклад, у дві тисячі двадцять другому році не йшлося. першого вересня дві тисячі двадцять другого року у Кременчуці за парти на очне навчання вивели лише учнів приватних шкіл, де подбали про укриття. Ну і, як то кажуть, аби не пізно, у вересні дві тисячі двадцять другого року зі стабілізаційного фонду таки почали виділяти кошти на проведення робіт із поточних ремонтів та облаштування найпростіших укриттів закладів загальної середньої освіти. Але масовані обстріли енергетики країни знову ставлять навчання дітей перед новими викликами. Так у Кременчуці через можливі блекаути взимку заговорили про примарні перспективи отримання знань у холодний період.
В бюджеті недостатньо грошей, недостатньо грошей, недостатньо грошей, недостатньо грошей, щоб максимально взимку обігрівати приміщення, в яких буде шістнадцять дітей в садочку, а нам треба обігрівати весь величезний дитячий садочок. Розумієте? Треба об'єднувати, але коли ми об'єднуємо, задають питання, навіщо ви це робите? А так ми опалюємо садочок, в якому шістнадцять дітей, який розрахований на шістдесят, утримуємо персонал і все робимо, тому що ну так раніше було. Зараз друга історія, треба зжатися і пройти, і перемогти.
У мерії почали розглядати варіант навчання по суботах.
Зараз така ситуація, що дійсно треба будь-який час, який можна використати для навчання, раціонально використовувати. Та, можливо, по суботам буде, як сьогодні Геннадій Федорович пропонував, там співи, да, і якесь образотворче мистецтво для того, щоб можна було там дистанційно чи якось інакше організувати. Тому от така форма. Хоча знову дискутували, що міністр освіти сказав, що дистанційна форма, да, поступово буде відходити.
А от чи запитали думку батьків, дітей та чи враховують її, приймаючи рішення, у мерії не уточнюють. Тим часом ми поцікавилися у батьків школярів, що ж вони думають про навчання по суботам. Думки щодо питання розділилися. Ну а що беззаперечно, так це те, що ті, на чиє життя рішення міської влади матиме прямий вплив, чують про подібні речі вперше.
В суботу не чула, чула просто влітку, але якщо вони будуть вчитись по суботах, а потім не вчитись, наприклад, коли буде холодно у школі чи там тривоги, то хай краще вчаться, тому що вони взагалі мало часу проводять під час навчального процесу.
Повертаємося в Радянський Союз проти.
Після нашого життя в окупації ми ставимось дуже позитивно до всіх змін, тому що, ну, як то кажуть, вороги не питають нас, чи хочемо ми бути зі світлом, чи з опаленням. Тому наша, я вважаю, що наша влада робить все можливе, щоб наші діти взагалі отримали це навчання в будь-якому сенсі. І якщо це буде в серпні, якщо це буде по, по суботах, то воно буде, розумієте? Це набагато краще, якщо воно буде взимку, але без опалення, без світла на дому онлайн.
Мы школу не посещаем, потому что в убежище не предназначено для детей. Сыро, холодно, постоянно родители жалуются, что детки болеют. Пожалуйста, обеспечьте условия, мы будем посещать. А так онлайн без питань.
В суботу отрицательно. Ну, я проти, хай відпочивають. Час тяжкий. Хотілося б, щоб в суботу діти відпочивали. За партою, ну, дуже мало. В четвертий клас перейшла, то були ми тільки в першому, там у началі, потім ковід, потім війна.
Якщо знати, що нема, не буде світла, то і не буде тепла, то ми ж бачимо, що Путін робить. То може нічого страшного, якби туди перенести ну, такі викладання предметів, такі як музика.
Це на дітей зараз спрашивают, як вони на це дивляться.
Ти хотів би навчатись в суботу? Чи відпочивати хотів?
Відпочивати.
В суботу в зимовий період. Ну, в зв'язку з відключенням світла, може і так, може це і необхідно.
Чи зручно це взагалі для батьків?
Ну, я думаю, що так.
У мене дитина закінчила школу ось у цей рік, але вони не навчалися серед дня, вони не навчалися. І субота була той день, коли ми могли там її кудись повести на якесь там додаткове заняття, ще щось. Якби була якась альтернатива, і в школі казали, що в цей день буде там математика, або буде хімія, або ще щось, залюбки.
Але коли і ми серед дня не вчимося, і вечором ми не вчимося, і світла нема, ми не вчимося, хай вже в суботу вчиться. Отак.
Я так розумію, що довгий період припав на навчання війна.
Ковід, війна і так далі. І тому дитина, ну, закінчила, я бачу, що рівень зна- знанів дуже маленький. Загалом навчальний процес би налагодити, а потім бо вже там розбивали на суботу, на неділю, ще на щось. Але дитина сама не розуміє, вона готується до занять, там світла нема, там хтось заболів, хтось іще відмінили, там тривоги і так далі. І у неї вже, ну, ніякого потягу до цього навчання немає. Отак от.
Це лишня нагрузка і лишній стрес для дітей. Потрібен відпочинок гарний, активний, корисний. Так що суботи ні.
Нас це не дуже обходить, тому що в мене дитина займається в дистанційній школі, тому вона займається тоді, коли їй зручно. Це повністю дистанційна київська школа. У мене дитина творча, їй треба багато часу для занять саме творчістю, тому ми обрали такий формат, коли можна займатися в той час, коли тобі зручно, і самому обирати, коли хоч за день зробити все на тиждень, хоч розтягувати на кожен день.
Признаюсь чесно, я цього дуже прямо боюся. Як мама, в якої донька ось закінчила перший клас, це дуже важко. Я ось, у мене старший син вдома і молодша в школі. В першому старший ходить сам, але з першокласником я не можу не працювати, нічого. Я постійно як навколо школи, тому то тривога, бомбосховище, самі розумієте, які. Ну, я не, не, не скаржусь, але це не так все просто. Ці малі діти постійно хворіють після бомбосховищ, ми їх то забираємо, то, ну, в общем, постійно бігаємо. То, чесно кажучи, ми дуже чекаємо як і канікул, так і вихідних. Дякую, ми постійно ходимо до репетиторів. Я навіть не знаю, моя думка така, що мені страшно навіть уявити, якщо ми будемо ходити ще по суботах, бо це взагалі не буде вихідних. І так само, якщо забрати місяць літніх канікул.
Свої думки батьки школярів висловили і в соціальних мережах.
Дистанційно по суботах в комп'ютері нехай сам Малецький сидить. Три роки просідити в комп'ютері, діти скоро зовсім сліпі будуть.
Я знаю, що багато дітей по Україні збирали гроші для військових З С У, співаючи, граючи на музичних інструментах, танцюючи, граючи в шашки, продаючи на ярмарках малюнки і вироби ручної праці. І в наш час це не найгірші заняття, враховуючи те, що мистецтво і рукоділля зцілює душу і покращує психологічний стан.
Всі предмети важливі для дитини, тому що при випуску враховується середній бал. Тому дітям треба викладати матеріали, предмети по повній, а не знов те онлайн. Вчителям теж таке викладання не подобається і багато хто вже звільняється, бо надбавок немає. Скоро не буде ні вихователів, ні вчителів, тому і навчання не буде.
Геннадію Федоровичу, доброго ранку. Будь ласка, надайте інформацію, коли і в якому форматі відбуватиметься комунікація з батьками учнів стосовно варіантів дати початку нового навчального року та графіку навчання, про яку вчора говорив очільник міста.
Звичайно, ми віримо, що вони роблять усе необхідне, щоб школи і садочки були зі світлом. Вони ж уже третій рік роблять усе необхідне, щоб були укриття скрізь, і діти ходили до школи, і садочки всі, і на весь день. Прям віримо, віримо.
Чому наші чиновники вирішили, що малювання, фізкультура чи дизайн потрібно тільки онлайн? А якщо дитина вирішила зробити собі кар'єру у сфері мистецтва або спорт, і далі ці предмети їй потрібно для вступу в університет чи коледж? Де логіка?
Ситуація з підготовкою шкіл в Україні до навчального року дійсно непроста. Так, наприклад, у Львові готуються до різних сценаріїв. Там опитали батьків, вчителів і на штабі з підготовки міста до зими прийняли рішення розпочати навчальний процес трохи раніше, зокрема з дев'ятнадцятого серпня. У разі повного блекауту всі львівські школи стануть цілодобовими пунктами незламності, де львів'яни зможуть зігрітися та зарядити пристрої. Якщо ситуація з електроенергією взимку стабілізується, школи працюватимуть у звичному режимі. Планові зимові канікули розпочнуться двадцять першого грудня. На випадок погіршення ситуації з електроенергією канікули буде продовжено, а в школах працюватимуть чергові групи для дітей, чиї батьки не зможуть залишити їх вдома. Нещодавно свою думку про навчання у зимовий період висловив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Так, у міністерстві рекомендували органам місцевого самоврядування забезпечити навчальні заклади технічними засобами для роботи взимку.
Щодо шкіл, ми не будемо розпочинати навчальний рік раніше, ми будемо працювати з розкладами занять, зміщуючи там, де це можливо, там, де немає позмінного навчання, зміщуючи початок занять в школі на десяту годину. Зараз працюємо над цими рекомендаціями. І другий блок питань – це, власне, забезпечення технічними засобами закладів освіти. Вони е, лягають на плечі органів місцевого самоврядування на сьогодні. Е, У нас біля тридцяти відсотків закладів освіти забезпечено генерацією, але ця генерація різна. Є доволі потужна, яка дозволяє закладу освіти працювати, якщо ми говоримо про заклади загальної середньої освіти. Є засоби генерації слабкі, які дозволяють працювати в е, лише тільки е, пункту незламності.
Змішане чи онлайн навчання, за словами міністра, це екстрений варіант, до якого повернуться у пікових періодах. Натомість у мерії ж Кременчука кажуть, варіант роботи автономного забезпечення шкіл ще шукають. Щось для цього замовили з Китаю, але прийде це у грудні. А в профільному міністерстві, за словами мера Малецького, деякі рішення приймають, цитую, довбні.
Ми хочемо зробити так, щоб в наших усіх комунальних школах було світло і в дитячих садочках. Тому підстав для переведення дітей в приватні школи по причині відсутності світла там в комунальній школі точно не повинно бути. Це завдання є у нас. Ми не космонавти, як дехто з Міністерства освіти, коли прислали документ, я не знаю, чи це документ, чи наказ, опублікували в себе на сайті, що до декого до п'ятнадцятого нуль сьомого, да? А до вісімнадцятого нуль сьомого ми маємо забезпечити на всіх комунальних школах альтернативні джерела електропостачання за рахунок сонця, вітру. Ну той, хто це писав, він, вибачте, в школу не ходив. У мене слово крутиться на язиці, яке хочеться сказати про цю людину, але воно за межами нормативної лексики, яку е, да, нам викладали на е, уроках української мови та літератури. Тому я це слово говорити не буду, але ну, ці люди просто от такі от. Український аналог цього слова «довбні».
Тим часом у міністерстві говорять цифрами. На кінець дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року приблизно п'ятдесят відсотків шкіл могли забезпечити освітній процес завдяки альтернативним джерелам живлення. За словами міністра освіти, наразі у закладів освіти є більш як дванадцять тисяч генераторів. Ну і поки інші впроваджують, у Кременчуці про енергоефективність навчальних закладів тільки думають.
Ми зараз зайняті питанням закупки деякого обладнання, так воно прийде там з Китаю тільки в грудні.
Що вирішать, який навчальний рік чекає на дітей, невідомо. Невідомо, як і те, коли міська влада почне враховувати думку батьків, громадськості і замість непопулярних рішень шукати компроміси разом із людьми, яких це стосується. Такою була тема у нашому фокусі сьогодні. Тримаємо далі руку на пульсі важливих тем. Зустрінемось.